Galyna Pribytkova. Хто мене не знає, я юрист по сімейному праву. Я працюю в цій галузі 13 років. До цього я працювала юридичним клерком в канадській компанії, так само в галузі сімейного права. А я хотіла би сьогодні поговорити з приводу опіки над дітьми, коли батьки розходяться. В мене дуже багато клієнтів з такими питаннями з приводу, з ким залишаться діти, а хто буде вирішувати за дітей, коли батьки розійдуться. І тому я б хотіла розказати вам сьогодні про це, щоб у вас були загальні, просто загальне поняття, як воно працює в Канаді. Зазвичай батьки, коли розходяться і в них є діти менше 18 років, батьки або роблять договір про окреме проживання, або, якщо вони не можуть домовитися, їм приходиться звертатися до суду. У нас два суди, які вирішують ці питання, але ми сьогодні не будемо про це говорити. Два рівні суду, що вирішують це питання. Коли суддя вирішує з приводу дитини, у нас, по-перше, є два аспекти, які стосуються прав дитини і відповідальності батьків. Я маю на увазі custody and access. Це раніше такі були назви custody, зараз називається вже decision making responsibility, тобто хто приймає рішення з приводу дитини, і access зараз називається parenting time. Я буду ссилатися custody and access, тому що це простіше, тому що люди звикли до цих слів, а не <laughs> decision making responsibility та parenting time. Custody. З приводу custody, хто приймає рішення з приводу дитини? Якщо батьки звертаються до суду, то я би сказала, що десь приблизно у 80% випадків суд приймає рішення, що custody буде joint, тобто, що батьки будуть приймати рішення спільно з приводу дитини. В деяких дуже рідких випадках суд може наказати sole custody, тобто, щоб один з батьків приймав рішення з приводу дитини, але то випадки такі, що, наприклад, один з батьків не цікавиться життям дитини, або батьки не можуть домовитися не з приводу чого, і один із батьків не є reasonable, тобто він поводить себе ненормально з приводу дитини, не має best interest of the child in mind, тобто він не думає за то, як краще дитини. В такому випадку суд може наказати sole custody, тобто щоб один тільки з батьків приймав рішення з приводу дитини. Зазвичай це є joint custody. Це значить, що обидва батьки приймають рішення з приводу релігії дитини, освіти, в яку школу дитина буде ходити, і важливих медичних рішень, таких, наприклад, як операція на серці. Оце є важливе медичне рішення. Тоді в цьому разі батьки мають приймати його разом. Потім суд переходить до access, тобто parenting. Parenting, тут сюди входить те, з ким буде жити дитина. Тобто, наприклад, може бути joint custody, але дитина живе постійно з матір'ю або постійно з батьком. І тут, якщо батьки не змогли домовитись, суд просто, коли суд вирішує, з ким буде жити дитина, починається все з того, що обидва батьки мають рівні права в суді з приводу, з ким буде жити дитина. Коли суд це вирішує, це питання, з ким буде жити дитина, і графік. А якщо, наприклад, дитина живе з одним з батьків, то графік другого батьку з приводу, коли він буде або вона буде бачити свою дитину. А деколи батьки вони подають claim, вони подають до суду, щоб дитина жила пополам. І знову ж таки, тут в Канаді батьки рівні, і суд розглядає цю справу з приводу обставин дитини. На що суд дивиться, з ким буде жити дитина, або як часто один з батьків буде бачити дитину. Це два аспекти суд дивиться. По-перше, що існує на сьогоднішній день і як воно було останні 2-3 роки, наприклад. Тобто, хто дбав за дитину, хто займався з дитиною кожного дня, возив дитину до школи, до лікаря водив, або в дитсадок і так далі. Тобто, хто був з дитиною кожного дня і найбільше займався з дитиною. Що існувало на сьогодні? Це називається статус-кво, і суд на це дуже-дуже дивиться, тому що він розуміє, що чим більше дитина була з одним із батьків, тим сильніше у дитини bond, тобто прив'язаність до цього з батьків, хто приділяв більше уваги цій дитині.
А це по-перше. Але по-друге, суд дивиться на те, які умови кожен з батьків може надати дитині. І я не маю на увазі фінансові умови. Я маю на увазі, хто з батьків може приділяти більше часу дитині. Тобто, коли, наприклад, мати хоче, щоб дитина жила з нею, і батько подає позів, щоб дитина жила пополам. Але це не просто позів, він має подати план, як він буде дбати за дитину. Тому, наприклад, батько хоче 50%, щоб дитина жила з ним, а батько є truck driver, який їздить по Америці, по Канаді не декілька днів підряд на тиждень, то ви ж розумієте, що в суді суддя не зможе таке прийняти рішення з приводу 50% для батька, тому що батько не може показати, що він може дбати за дитиною кожного дня. І, тобто, це одна справа, коли батько може показати, що він там на годину, 2 години на день найме якогось бейбіситера, тобто якогось помічника, щоб доглядати за дитиною, або його мама буде доглядати за дитиною. Це одне. І тоді це можливо, що суд надасть йому 50% часу з дитиною. Але це абсолютно не є нормальним і не є reasonable, якщо батько відсутній декілька днів підряд або дуже-дуже багато працює, 12-14 годин на день. А тут вже батько не зможе доказати в суді, що він зможе кожного дня зустрічати дитину після школи, робити вправи, шкільні домашні вправи з дитиною, водити дитину до доктора і так далі. Тому суд дивиться на те, що було до цього, і те, який план є у батьків з приводу, як вони будуть дбати за дитину в майбутньому. І дивлячись на це, суд приймає рішення. Кожна справа дуже індивідуальна. Тому це дуже загальні принципи, що я вам зараз розказала. Тому, якщо у вас якісь питання, я роблю консультації в своєму офісі в Місісазі або онлайн по телефону так само роблю. Тому звертайтесь. Дякую, до побачення.